Готувала надзвичайно смачні страви, українські страви. В українській посудині. Подивіться. У нас тут такі ось гарні глечики. Оп-оп, картошечка. Так. Далі. таджан, Дивіться. Оп. Які гарні овочі. Дивіться, все відходить від кісточки. Це просто неймовірно. Поїхали далі. Ходи, ходи. Курочка. Курочка в курнику. На тут стаканчик знизу. Дуже-дуже це все гарно. Подивіться, там сок зберігся в стаканчику. Клас. Далі, українська страва тушанина. Хто про таке чув? Ви ніде такого більше? Не побачите. Ага. Дивіться, так. все відвалюється просто, все буде танути в роті. А ще ем, неймовірний природний екопосуд. він надає стравам такий неймовірний запах. Повірно. Неймовірне відчуття, це коли відкриваєш минулорічний компот загадає. А його я не відкрию. треба звати многодетну. тарілочки. Дивіться. О, для першого. для, для другого, турецькі, турецькі чашечки. Телескопічні можеш, вилочки.